Все це присутнє в Україні, все це налаштовано чітко на знищення українського народу, української нації, української держави. Все, питань ніяких не може бути зовсім. Все це працює проти нас з вами. І цю систему ми створили самі. Ми за неї голосували, ми її підтримували. Багато хто підтримує її до сих пір, розказуючи, які в нас сонцесяйні, які всі класні, які ребята тут при владі, вони все ще нам там допоможуть і ще багато чого вирішать. Так я вам скажу так, ні хрена вони не вирішать, вони будуть далі нас знищувати. Чому? Тому що вони кровопійці, і вся ця система, працюючи проти нас та наших дітей, буде постійно збагачуватися нашою кров'ю, нашими статками, всім тим, що ми виробляємо з вами, вони будуть це складувати собі в карман. Все, що приходить, на нас би вони не нажилися, бо вже немає в нас тієї економіки, але на сьогоднішній день велетенська підтримка з-за кордону, вони це все розкрадають успішно. Ми бачимо це кожного дня, починаючи з початку війни і до сього дня. От, дивіться, ще один тут є. Хватить нить, типа, без тебе точно. Мені без тебе буде не то, мені буде спокійно без тебе. От, дивіться, пропозиція яка? Ми сьогодні обговорюємо питання, які допоможуть нам стати кращими, об'єднатися і змінити систему, змінити владу шляхом виборів. Вибори будуть завтра, післязавтра, через місяць, два, рік, неважливо, вони будуть, ми маємо бути готові. Вони завжди до цього готові, а ми маємо з вами підготуватися. І оці демотиватори, ці, що заскакують сюди, чому я їх видаляю? Я розумію, що для розвитку каналу, для збільшення контенту, покращення мають бути оці. Я знаю, бо я вчився, але тут я не хочу їх бачити. Чому? Тому що я не збільшую тут підписку цим, я не хочу збільшувати там, щоб дивились мій контент, я хочу, щоб ми з вами порозумілися. Це саме головне на сьогоднішній день.